Духовне пробудження, тобто бути творцем своєї реальності, розуміти, мати доступ до всієї інформації цього світу, починається з другої сексуальної чакри, сексуальної енергії. Чому? Тому що там починаються наші емоції, почуття, відчуття. Саме наші реакції, емоції створюють і керують хвилями, довжиною головного мозку випромінювання. Ми наше електричні створіння. І саме ці почуття, наші реакції щосекундні, створюють, чи у нас буде бігаюча мавпа в голові, чи у нас буде довгі, красиві альфа-частоти. Потім по закону резонансу нам все притягується. Тому ми робимо кундаліні медитації. Тому що все починається спочатку, нам треба навчитись розслабленню якісному. А щоб розслабитись, нам треба пройти через свої виклики страхів, комплексів, травм і таке інше. Тому ми починаємо зцілюватися саме з другої чакри, тому що двадцять п'ятого серпня ми зробимо великий тренінг з кундаліні медитацій в форматі курсу жіночого. Тому доєднуйтесь, у вас буквально пару днів, це буде містика. Почнуть події змінюватись навіть краще, ніж могли ви уявити. Це прям перевірено вже сто відсотків. Не пропустіть.